Практичні семінари зі стратегічного планування для територіальних громад розпочались на Вінниччині. Один із таких заходів пройшов у Ямполі. Семінар організований Вінницькою обласною радою для надання методичної, консультаційної та інформаційної підтримки територіальним громадам з питань оновлення та підготовки документів стратегічного планування. На Вінниччині стартував цикл практичних семінарів зі стратегічного планування для територіальних громад. Тепер його провели і в Ямполі. На ньому обговорили найближчі плани для розвитку громади. Серед пріоритетів – допомога оборонцям та розвиток індустріального екопарку.
Працювали над тим, щоб ми все-таки для розвитку, для економічного покращення становища ми працювали над індустріальним парком. Розвиток індустріального парку – це саме він один єдиний в Україні, який зареєстрований. Це є екоіндустріальний парк транскордонного значення.
Стратегії розвитку громад і області мають такі основні завдання: допомога оборонцям, безпечні умови для проживання людей, а також створення умов для зручності ведення бізнесу, адже це наповнення бюджетів.
Є чітка вимога закону про те, що кожна громада має мати документ свого стратегічного розвитку і план його реалізації. Це є інструмент отримання субвенцій з державного бюджету і обов'язковою умовою ще навіть до прийнятого закону наші міжнародні партнери вимагали чіткого розуміння. Якщо ви хочете з нами працювати, просите в нас гранти, кошти, ресурс, ми хочемо бачити, на що ви його будете витрачати і як взагалі та чи інша громада планує свій розвиток.
Такі семінари проводять для надання методичної, консультаційної та інформаційної підтримки територіальним громадам з питань оновлення та підготовки документів стратегічного планування. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.